Добрий день, любі!
Добрий день, шановні учасники конкурсу "Розмалюй кота".
Марисю, Марисю, це мої слова.
А.
Оце шановні учасники конкурсу.
Котю, а чому це вони твої? Домовлялися, що я вітаю першою.
Та ні, Марисю, ти все переплутала. Я першим вітаю, а ти кажеш про роботи. Марисю, не збивай, я зараз оце почну спочатку. Шановні учасники конкурсу "Розмалюй кота".
Добрий день, шановні учасники конкурсу "Розмалюй кота". Ми отримали від вас стільки чудових робіт.
Ми отримали від вас стільки чудових робіт. Ви такі талановиті художники. У вас у кожного вийшов свій особливий кіт. Ну, як і має бути у справжніх митців.
У кожного з вас вийшов свій особливий кіт. Як і має бути у справжніх митців. У нас теж є кіт. На ім'я Котя. І на честь нього наш журнал назвали "Малюк Котя".
Так, я Малюк Котя. На мою честь назвали журнал "Малюк Котя". В нашому журналі ви знайдете безліч різноманітних цікавинок,
Це мої слова, я кажу. В нашому журналі ви знайдете безліч різноманітних цікавинок, найкращі казки та вірші, за найзахопливіші ігри і най...
найвеселіші конкурси, а ще саморобки, розмальовки і цікаві розповіді. Марисю, йди же сюди, тут у нас з тобою спільні слова.
Бажаємо здоров'я, творчих успіхів!
Наснаги і, звісно, перемоги України. Дякуємо за увагу!
З вами були Малюк Котя.
І Марися!
Журнал для маленьких розумників "Малюк Котя" створили спеціально для маленьких розумників.
Більше того, всі маленькі читачі журналу "Малюк Котя" стають розумниками.
А чому всі е, читачі журналу "Малюк Котя" стають розумниками?
А тому, що журнал "Малюк Котя" використовує сучасний підхід до розвитку дитини і поєднує навчання з розвагами.
Кожний номер журналу "Малюк Котя" присвячений певній темі. Наприклад, серія "Хто там у лісі" розповідає про тварин українського лісу.
А серія "Хто там у домі" розповідає про хатніх улюбленців. В журналі читач зустріне найкращі казки та вірші сучасних авторів. А ще розвиваючі ігри, кросворди, розмальовки, лабіринти та ребуси.
Котю, ти забув згадати про саморобки.
А ще в журналі "Малюк Котя" є смачненькі цікавинки, рубрика зі смачнющими рецептами.
А рубрика "Весела англійська" допоможе у вивченні англійської.
Передплачуйте журнал "Малюк Котя" у будь-якому поштовому відділенні або за посиланням до цього відео.
Ставте вподобайки до цього відео і підписуйтесь на ютуб канал Малюка Коті.